Національна чоловіча збірна України з баскетболу вирушила до Грузії на міжнародний турнір за участі серйозних суперників – росіян, голландців і, власне, господарів. У Тбілісі українські хлопці, окрім виграшу росіян, спробують закріпити командну взаємодію, яку вивчали на тренувальних зборах у Київській Пущі Водиці. Головний тренер Євген Мурзін провів безліч спарингів, використовуючи п'ятірки у різних конфігураціях. Тепер, здається, кожен гравець може закрити будь-яку позицію на паркеті. Попереду у збірної дев'ять контрольних матчів на трьох турнірах – у Грузії, Словаччині і Естонії. У Євгена Мурзіна буде непросте завдання – скоротити склад команди з п'ятнадцяти до дванадцяти виконавців, які у Києві тридцять першого серпня матчем з болгарами розпочнуть кваліфікацію Євробаскета.
У нас еще все впереди, и нужно будет выложить все силы, приложить все эмоции, все, что можно будет отдать, чтобы выиграть в официальных играх. Это всего лишь э, такие предсезонные, можно сказать, подготовительные. Вот. И надеюсь, мы выйдем на Евробаскет.
Хотелось бы оказаться сейчас э, там, на олимпийских э, аренах.
Конечно. <laughs> Вы спрашиваете, да? Любой игрок, да, думаю, мечтает на Олимпиаде сыграть. Хотелось бы очень. Думаю, еще посчастливится попасть.